Авторська аудіоказка "Таємниці Чорного моря. Казкові історії для дошкільнят". П'ята казка. Як друзі море рятували. Частина перша. Тітонька Камбала і пластикова кришка. Одного разу, коли рибка Феринка на ім'я Іринка зі своїми друзями, крабом Тихоном, морським коником Костусем та рапаною Оксаною гралася у хованки на мілководді, вона почула, що хтось плаче. Попливши на звуки, рибка Іринка знайшла тітоньку Камбалу, що лежала на піщаному дні і гірко плакала, а з її пащі стирчала кришечка від пластикової пляшки. Рибка Іринка стривожено підпливла ближче й запитала: "Тітонько Камбало, що сталося?" "Ох, рибонько, – ледь вимовила Камбала, – я шукала собі поживу на дні і раптом проковтнула цю жахливу штуку. Тепер вона застрягла у мене в пащі, і мені дуже боляче та важко дихати." Треба було діяти швидко. "Не хвилюйтеся, тітонько, я вам допоможу", – впевнено сказала Феринка Іринка. Вона згадала, що її друг краб Тихон має сильні клешні. Рибка миттю поплила до нього. "Тихоне, рятуй! Тітонька Камбала потрапила в біду." Краб не роздумував ані хвилини. Разом із рибкою він поспішив до Камбали. Побачивши кришечку в її пащі, він обережно, але міцно схопив її клешнею і потягнув. "Трошки потерпіть, тітонько", – сказав він, напружуючи всі свої сили. За мить кришечка вискочила з пащі, і Камбала полегшено зітхнула. "Ох, дякую вам, дорогенькі, ви справжні рятівники. Але ж звідки тут взялося сміття?" – занепокоєно запитала рибка Іринка, озираючись по сторонах. Коли друзі підняли очі вгору, то побачили, що на поверхні води з'явилася велика смердюча пляма сірої піни і великою кількістю різного бруду, який повільно заповнював їхнє улюблене місце для ігор. "Ой, що це таке?" – запитала Іринка, намагаючись розглянути, що ж відбувається. Частина друга. Забруднений пляж. Краб Тихон, який завжди був уважним, підняв свої клешні і сказав: "Це ж забруднена вода, вся поверхня вкрита пластиковими пляшками, кульками, папером. Ух, стає якось тяжко дихати." "Це люди їх кидають у воду", – зітхнув морський коник Костусь. "Треба їм нагадати, що море – наш дім, і його слід берегти." Рибка Іринка, почувши це, вирішила, що потрібно щось робити.
Ми не можемо дозволити цій плямі знищити наше море. Нам потрібно знайти спосіб очистити його, вигукнула вона, спалахнувши азартом. Друзі вирішили не залишати це так. Всі погодилися, треба діяти. І після невеличкої наради вирішили, що їм потрібна допомога самих людей. А як ми знайдемо людей? Запитав краб Тихон, витираючи сльози з очей. Рибка Феринка Іринка замислилася. Можливо, нам варто поплисти до берега? Тож вони вирушили в подорож до берега. Дорога була не з простих, бо ні краб, ні рапана, ні морський коник не вміють швидко пересуватися. Тоді тітонька Камбала запропонувала їм проїхатися на собі. Друзям доводилося уникати величезних медуз корнеротів, довгі віти морських водоростей і перекати камінчиків прибою у берега. Нарешті, після тривалих випробувань, коли вони дісталися до берега, то побачили групу дітей, які гралися на пляжі. Ну і як ми з ними будемо спілкуватися? Ми ж не знаємо людської мови, зітхнула тітонька Камбала. Я знаю, викрикнула рапана Оксана з морського дна. Прислухайтеся, ви чуєте, про що співають зараз морські хвилі? Так, мовив морський коник, вони співають, що море хворіє, а його мешканці гинуть від бруду у воді. Я можу цю пісню донести до людей зрозумілою їм мовою. Всі рапани мають чарівні панцири. Якщо людина піднесе такий панцир мушлю до свого вуха, то почує пісню морських хвиль. Ні, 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 став заперечувати краб Тихон. Ти без своєї мушлі загинеш. А без допомоги людей загине наше Чорне море, вигукнула маленька рапана і передала свій панцир мушлю крабові. Неси мерщій. Краб Тихон підхопив мушлю рапани Оксани і щосили поспішив з нею на берег до дітей, що гралися у піску. Діти спочатку здивувалися, побачивши краба з мушлею в клешні, а потім, коли Тихон відповз назад у воду, залишивши мушлю на березі, підійшли роздивитися, що воно таке є. З води друзі пильно спостерігали, що відбувається на березі. Один хлопчик підійшов ближче, підняв мушлю і приклав до вуха. Спочатку його обличчя було просто зацікавленим, але за мить очі розширилися від подиву. «Послухайте», – вигукнув він, простягаючи мушлю друзям, – «тут щось шепоче». Інші діти підбігли ближче.
Що ти чуєш? Запитала дівчинка з рудими кісками. Це наче голос моря. Воно каже, що йому боляче, що люди засмітили його води, і морські мешканці можуть загинути. Діти почали передавати мушлю одне одному, і кожен, хто її слухав, ставав усе серйознішим. Нам треба щось зробити, сказав найстарший хлопчик. Ми ж любимо наше Чорне море. Треба розповісти дорослим, запропонувала дівчинка і побігла до батьків, щоб покликати на допомогу. А ще можна почати самим. Давайте приберемось на пляжі. Друзі, що спостерігали з води, радісно заметушилися. Вони почули нас, вигукнула тітонька Камбала. Сподіваємося, що й дорослі їх почують, зітхнув Костусь. Діти взялися до прибирання на піску. Дорослі теж стали до роботи. Вони зайшли у воду, витягнули весь бруд. Всі разом вони складали сміття у великі мішки і виносили з пляжу у смітники. Після кількох годин старанної роботи пляж та вода стали значно чистішими. Діти були в захваті від того, що їм вдалося досягти разом з дорослими. Вони навіть просили перехожих не смітити і поставили біля моря попереджувальні знаки «Не сміти», чистота води і пляжу – запорука здоров'я нашого моря. Частина третя. До Вірляни по допомогу. Я знала, що вони добрі. Тепер у нашого моря є надія, прошепотіла Рапана Оксана з останніх сил. Не здавайся, маленька, бубонів краб Тихон, кладучи тільце рапани в кишеню на черевці морського коника Костуся. Нам терміново необхідно попасти до морської відьми Вірляни. Вона зможе тобі допомогти. Розсікаючи воду, пливли друзі, але маленька рапана слабшала з кожною хвилиною. Тримайся, рапаночко, ми вже близько, підбадьорувала її Перинка Іринка. Нарешті друзі дісталися до глибокої ущелини між скелями, де жила морська відьма Вірляна. Темна печера здавалася непривітною, а з її глибини линули дивні звуки. «Вірляно, вийди до нас! Ми прийшли з проханням!» – голосно вигукнув краб Тихон. Вода завирувала, і перед ними з'явилася відьма. «Хто турбує мене?» – сердито прошипіла Вірляна. «Це ми, пані відьма», – промовив морський коник Костусь. Рапана Оксана віддала свою мушлю людям, щоб вони почули голос моря. Але тепер вона гине. Допоможи їй. Відьма прискіпливо глянула на маленьку рапану, що лежала на піщаному дні. Віддати мушлю – велика жертва, мовила вона, але я можу врятувати її. Ти справді можеш? З надією спитала тітонька Камбала.
Так, але є одна умова, загадково усміхнулася Вірляна. Яка? Насторожився морський коник Костусь. Хтось інший має віддати частинку своєї сили, щоб створити для рапани Оксани нову мушлю. Настала тиша. Друзі переглянулися, хто міг пожертвувати своїми силами. Я віддам, несподівано мовив краб Тихон. Я міцний і витривалий, у мене багато сил. Якщо це допоможе маленькій рапані, я згоден. Відьма Вірляна простягла свої довгі пальці до краба і прошепотіла древне заклинання. Навколо нього загорілося блакитне сяйво, а потім воно перетворилося в гарненьку новеньку мушлю, яка впала на пісок. Ця мушля – частина його сили, пояснила відьма. Покладіть рапану у мушлю. Щойно маленька рапана опинилася у панцирі, він засвітився, а Оксана почала набиратися сил. Я відчуваю твою силу, крабе. Дякую тобі, дякую вам всім, вигукнула вона, щасливо обіймаючи своїх друзів. Краб Тихон трохи ослаб, але усміхнувся. Тепер ти жива, і це найголовніше. Друзі радісно обійняли рапану Оксану, а відьма Вірляна таємниче всміхнулася. Ви справжня команда, саме такі серця і можуть рятувати світ. А десь далеко, на березі моря, діти, що почули голос хвиль, розповідали іншим людям про необхідність берегти природу. Того вечора Чорне море було спокійне, його хвилі лагідно торкалися берега, співаючи друзям пісню подяки за допомогу. Тепер маленька рибка Феринка Іринка точно знала, разом вони можуть подолати будь-які труднощі, адже дружба і турбота один про одного – це найсильніша магія на світі.